У гуртку підростають талановиті авіатори. Під керівництвом Олександра Харкавлюка юні конструктори та пілоти авіамодельного гуртка наполегливо тренуються та готуються до обласних змагань.
Ми сьогодні відпрацьовували польоти в трьох класах моделей. Це юніор пілотаж, F2B клас пілотажних моделей і клас моделей для перегонів з об'ємом двигуна 1,5 кубічних сантиметрів. Ну, особливу увагу ми звертали на моделі для перегонів, тому що це досить такий серйозний клас, де повинні в такому тандемі працювати механік і пілот.
Тож хлопці відточували свою майстерність, тренувалися швидко регулювати та запускати двигун, дозаправляти апарати, ну і, звісно ж, керувати ними. А ще відпрацьовували маневри обгону суперника. І для більшості з них авіамоделізм є захопленням не одного року.
Я цим займаюся вже, напевно, що більше 5 років. І ну, якось спочатку прийшов ще з братом, воно якось захопило мене і от ще досі ходжу. Приймав участь в змаганнях і чемпіон області, як казали. До того тут приходиш на тренування, літаєш, а потім йдеш на змагання, і це якийсь адреналін, от як в гонці був. І в парі це взагалі інше відчуття. Ти прийдеш і ти захопишся цим. Як тебе навчать літати, то ти будеш на кожне тренування приходити. Бо це дуже захоплює.
Займаюся вже 2 роки приблизно. Подобається тим, що більше літаємо, робимо моделі всякі цікаві. Я зараз, наприклад, виготовляю модель на пульті керування. Скоро, може, поїдемо літати.
Цього року досвідчену команду городоцьких пілотів поповнив Олександр Гуць. Змагання у Хмельницькому будуть для нього дебютом.
В кожного своє хобі, комусь там подобається футбол, баскетбол грати, комусь подобається, ну, майструвати літаки, а хтось хоче тільки літати. Ще з дитинства я взагалі дуже просто захоплювався всякими літаками. Я любив дивитися фільми про літаки, як вони конструюються, і через це я дуже просив маму віддати мене на цей гурток. Тільки нещодавно почав літати, а ходжу я вже ну, десь 5, може 6 років. Спочатку трохи боявся літати, потім просто не хотів, а оце недавно почав заводити двигуни, навчився. Тепер вже, ну, навчився літати.
Він досить недавно став на крило, але показує досить хороші результати, показує стабільний політ на одному рівні. І впевнено тримається при польоті моделі.
Олександр Харкавлюк пишається своїми підопічними, намагається розгледіти і підтримати талант кожної дитини, зазначаючи, що випадкові люди в гуртку не залишаються.
Я їх ставлю в категорію одарованих дітей, тому що от приходять в вересні місяці, от записуються діти, багато, там 20 чоловік.
Але через недільки-дві зразу видно, хто покине ту кімнату. Я їх зразу попереджаю, що тут все ручний труд. Це все треба виготовляти самому, сидіти, підганяти. Дуже кропітка робота, але воно потім показує свій результат.
Результати ж тренувань городоцька команда презентує вже зовсім скоро. 22 травня у Хмельницькому наші авіатори візьмуть участь у відкритому чемпіонаті області з авіамоделізму «Кордові моделі».